Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми знову знаходимося в господарстві Олександра Миколайовича, канал технічний. І знову ж таки продовжуємо випробовувати нашу нову сівалку Січ 6 Pro. Сьогодні будемо вже безпосередньо сіяти пшеницю по соняшнику. Соняшник скошений високо, тільки шляпку забрав комбайн. Так що це буде дійсно справжнє випробовування для нашої сівалки. Ми її трохи дообладнали, значить, таким от палколомателем, так би мовити. Ну, все це покажу, як це все. Це буде як доп. Опція. Коротше кажучи, все ви сьогодні побачите, ми все вам обов'язково покажемо. Так, зараз відкалібруємо норму висіву. Були запитання після наших перших відео, чому ми калібруємо норму висіву саме так з повітрям, за допомогою турбіни. Тому що це зручно. Можна підцепитись, розкрутити пару барашків і ось тут ось. І взяти пробу тут без повітря, без турбіни. Але сюди не дуже вдобно залазить, тому ми вирішили через отакий вигрузний люк сюди. Теж не самі придумали, піддивилися на сівалки Беднар Омега 6. Там от саме така система. Зараз візьмемо пробу, зважимо і введемо дані в наш додаток. Ну, вже не раз це все показували. Ще раз по меню. Також вже підключили систему контролю висіву. На початку самому трошки було сирувато, вона, так би мовити, там деякі моменти електронщики доробили, саме під цю сівалку адаптували. І тепер вже все адекватно показує потоки, показує шкали на кожен рядок. Ну, тобто зручно все видно, сіє сівалка чи не сіє. По питанням насіннєпровода, якщо заб'ється, типу високо, що високо датчики встановлено, не високо. Такий принцип на подібних сівалках пневмо. Якщо заб'ється сошник ось тут, перекриється поток повітря і відразу прийде сигнал на систему контролю. Не потрібно, щоб весь цей насіннєпровод наповнився до датчика і тоді вже покаже воно. Ні. Так що за це можна не переживати. Так, ну зараз важимо.
Так, 9050. Вводимо дані.
Скільки хочете?
120.
Сіємо 120 кг.
Бо хто його знає, в суху землю.
Можливо, трошки сонце забиває.
І то непонятно, скільки його сіять.
Ну, 120 це, мабуть, що менше 3 мільйонів.
Може.
Приблизно.
Ні, ну ми сіяли 80, якщо б нормально було. 80 кг, потім 100. Сроки ще нормально, яке сьогодні число? Може ж дощ піде.
Сьогодні 10 вересня. Ну, все одно так.
Добрива давай.
Та добре вам ми калібруємо.
Норма така, не дуже <laughs> висока.
А, збита? Зараз тоді висипаємо.
Так, ну все. Налаштування закінчено.
Ні, ще добре.
Глибину вже виставили до нашого приїзду. Тиск теж зробили потрібний. 4 атмосфери накачали. Це десь порядку 150 кг на сошник. Ну, зараз будемо вже пробувати.
Піти піддержувати може.
Так, тепер добрива. Калібруємо норму на добрива.
Ні, зараз трохи набере.
Все те саме проводимо, але в меню вал 2.
Я тут піддержу.
Також, як бачите, достановили ми крила з габаритом, повороти, стопи, габарити тепер вже будуть на сівалці.
Ні, а, по 100 кілограм.
Ну і тепер же ж покажу, вибачаюсь за вітер, за звук. Ось такий от, така приспособа, так би мовити, яка буде ложити ось цю палку. Як бачите, зняти тільки верх, тільки шляпка знята соняшника. Вся палка, повний ріст, вона залишилась на полі. Ну і щоб захистити наші насіннєпроводи, <clears throat> встановили ось таку штуку. Опціонально можна буде дозамовляти такий захист. Так, все, відкалібрували ми норму і виставили потрібно 100 кг на добрива. Тепер, ось бачите, перекидаємо отакий от шибер вже безпосередньо на висів. Барашком піджали і все. І можна їхати сіяти. Так, ну що, все готово. ВОМ вмикаємо і пробуємо. Потрібні обороти ВОМа, зараз наберемо.
Як бачимо, навіть не видно, де рядок. Невидимий висів. Навіть по соняшнику, де міжряддя і пожнивні залишки на землі, на самому ґрунті їх дуже мало. Ще раз покажу фон. Палка вся стоїть, шляпка тільки знята, ще раз повторюсь. І тим не менш, все одно не видно рядків, от невидимий висів, не видно, де рядок. Ну, все одно ми, звісно, що пориємось, знайдемо пшеничку, все покажемо. Так, доїхали вже до краю. Край, я так розумію, край обсіємо. Нормально не забилася по такій палці. Тут ще і на краю амброзія така немала, але ну, залишки, верніше, до амброзії. Ну, але так то палка проскакує. Нормально. Працює цей захист, що ми встановили. Ось є палка, зараз знімемо її. Да, звісно, фон стрьомний. Так, ну не знаю, чи вийде побігти по такій палці. Хочеться зблизька зняти, показати. Ну, палку ложить, як бачите. Оце випробування для сівалки. Звісно, фон. Зараз пориємось.
Борозда є.
Так. Риємося. Виставили глибину 3 см. Побачимо, що так плюс-мінус є. Ну це край. Край тут затоптано дуже сильно. Але і зерно, і добрива.
Ось сюди рядочку, як воно прям в борозді
Бачимо, що вони.
Ні, ну 2-3 сантиметра більше не треба.
все. Ось сюди, бачиш, воно все лежить.
Ми їх так і поставили на другий отвір
Да. Да.
Ось ще глибше трошки. А ну чи що.
регулювання.
От якраз.
Ну це якраз дощику
Да.
Узнаєте, хто так, хто показує так, скільки?
10 міліметрів.
Дюйм.
Дюйм 2. Так що все добре, все нормально. Дюйм 2,5 сантиметри. Ну ось.
Ну так ось.
Продавлює, зверху нічого нема.
Сразу надо мульчу цю снять.
Слідуючий рядок.
Ну, ось він тільки що буде, де.
Ось сюди. Ну да, 20.
Да.
Ну що, ну добре. А, ось він.
Да.
Ось, ось.
Да, воно якраз, бачите, як прорізалося.
Скала. Суш конкретна.
Запатентовано, між прочим, уже таке словосполучення, так що будьте осторожні цього використання. Олександр Миколаївич за це тепер може запросити роялті.
Та да, та ні, ну хай. А ну сьогодні
Ось воно. То добриво.
та воно по розрізу видно.
Все, як видно, як диск прорізав. Ще раз нагадаю, зменшений кут між дисками до 7 градусів. Дає змогу прорізати чітко, навіть бачите, які брила.
Та і тягти трактор наскільки легше, і розрушення.
І трактор. Олександр Миколаївич.
Кажу, розрушення наскільки менші. Тож, чим більше угол, тим більше.
Да. А ми так і хотіли зробити, щоб обійтись без турбодиску. Так, ну вроді би все нормально. Тут на краю трошки амброзію наматує. Ну, в цілому не критично, не забиває, але вона проскакує потім, але все одно трошки наматує на чікентреки. Ну, є у нас ще варіанти колес. Теж ми привеземо, попробуємо. Вони нам прийдуть вже за пару днів. І спробуємо ще варіанти колес. Так, ми вже на сівалки. Зараз ще заснімемо в ходу, як зблизька, як сошник працює. Робимо все правильно, трішки назад, бо зупинились. Так, тепер опускаємо сівалку і вперед їдемо. Як бачите, колеса не підстрибують, як на перший день наших випробувань. Тиск достатній. Все гарно прорізає. Палка соняшника проскакує. Можна навіть ще тиску додати.
Так, вирішили зараз зняти прикочуючі колеса з Chicken Track, тому що залишки амброзії замотують, забивають ці колеса, саме ці колеса, і вони починають горнути. Тому завтра вже привеземо інший варіант прикочуючих колес. По фону, по пшениці, по ячменю, там, де ми пробували перші рази, то там нормально працювало все. І Олександр Миколайович, в принципі, сказав, що мене вони влаштовують, нехай будуть. Але зараз бачимо, що по такому фону, по соняшнику, такий Chicken Track, ну, не працює. Не працює. Так що, ні, якби зовсім не було амброзії, але це ми розуміємо, що це мало ймовірно, щоб не було зовсім бур'янів. Тому зараз знімемо зовсім, тому що рядок і так закривається дуже сухо. І рядок закривається і так. А завтра вже привеземо інші прикочуючі колеса іншого формату і будемо вже їх пробувати. Підберемо на такий самий оптимальний і вже його включимо в нашу комплектацію. Так, ну зараз побачимо, як без укриваючих коліс. Ну, в принципі, нормально. Зверху немає зерна. Ну, але все ж таки завтра вже інший вид прикачуючих колес поставимо. Я думаю, що все буде нормально вже. Ну, тут невеликий, 7 гектарів, один пай. Тож сказали вже Олександр Миколаївич з Русланом, з напарником своїм сказали, що то сіють так. Зверху зерна немає, можна сіяти. А вже завтра, коли вже будуть нові колеса укриваючі, тоді вже на більші поля, на більші гектари будуть заходити сіяти. Ну так в цілому все виходить нормально. З висівом проблем ніяких немає. Дозування проходить точно, електроприводи працюють бездоганно. Ніде нічого не забивається. Ще одне коло зроблять, тоді я вже сяду в кабіну трактора, подивимося, як працюють монітори, що за інформація на моніторах. Так що чекаємо трактор.
Так, ми вже в тракторі, в кабіні. І зараз покажемо, яку інформацію маємо на наших планшетах. Ось ближче. Шестерні крутяться на електроприводи, вали висівних апаратів, значить, крутяться. І ось бачимо, як стовпчики системи контролю, потоки показують, що висів іде, в кожному сошнику є поток насіння. Якщо не буде, то буде червоним і буде звук сигналізувати, що якийсь забився рядок. Бачимо наші норми, бачимо швидкість.
А там кошмар, да?
Ось так. <laughs> Да. Ось бачите, як захист наш працює, палку вкладає, захищає насіннєпроводи. Так, все, приїхало до краю.
Піднімемося. Прораховується.
Підйом, розвертаємось і на длинний гон. Так, поїхали. Ось ще раз. Висів іде. Все видно. Все в нас дуже непогано виходить. Із проблем сьогодні це тільки покриваючі колеса. До речі, привезли, Олександр Миколаївич з бази привіз два звичайних колеса прикочуючих, встановили їх, побачимо, як вони себе поводять по такому фону.
Ну, крутяться.
Ну, вони то будуть загортати, просто що їх по такому фону може надовго не хватить з звичайним атмосферним бандажем.
Без питань. Жорстким.
У вас там жорсткий?
Ну, повністю. Де воно, де?
Ну, жорсткий ще може і протримається довше. О, пікнуло щось було.
Та це
А, сидіння, ви стаєте.
я стою сидіння.
А, я зрозумів. Так, ну все. На сьогодні ми закінчуємо наше відео. Все працює, все адекватно показує. Система контролю показує, всі електроприводи працюють, все швидко налаштовується. Ну, а головне для нас було це зрозуміти, що по такому фону сівалка працює теж нормально.
Ну, а наразі всі задоволені, все нормально. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.